Зараз повертаємось до міжнародних повідомлень. Окрім Сирії, є ще одна ближче до нас вибухова точка на карті. Це Грузія. На вихідних світ облетіли фотографії з ялинку, яка як і в Україні свого часу стає одним із символів протестів. Напередодні протестувальники розвісили на ній фото побитих журналістів і активістів у протестах грузинів, що тривають вже два тижні. Так багато паралелі з Україною. Що залишається запитання одне: чи вдасться мешканцям Грузії, які хочуть жити в Європі? А не в Росії зробити те, що вдалося нам. Кореспондентка ТСН Тижня Оксана Радіонова з епіцентру події. Так зараз виглядає площа біля будинку парламенту і проспект Шота Руставелі. Десятки тисяч мітингувальників другий тиждень поспіль приходять сюди. Адже влада обіцяла їм європейське майбутнє та мира влаштувала криваві переслідування в стилі путінської Росії. Головна вулиця Тбілісі – жива ріка. Грузини повстали проти свавілля влади. Народний терпець увірвався тиждень тому, коли проросійська партія грузинська мрія, як і Янукович у 2013-му в Україні, вирішила відмовитися від євроінтеграції. Хай живе вилна Сакартвело! Я грузинка, а це означає, що я європейка. Грузини люблять свободу. Це у наших генах. Ми, Ми в жодному хотіли. разі не хочемо, не, не хотіли і не будемо бути хотіти бути в Російській, російській Федерації. Федерації. У нас була свобода, а зараз так вони так роблять, не що у нас буде. не буде нічого. Комуністи, путін, росіяни всі путін. тут будуть. зброя протестувальників, свистки та футбольні дудки, е е е фейерверки про Грузії та ЄС рідше Шата України. Чому ти з прапором моєї країни? Тому що ви воюєте з нашим ворогом, у нас ворог один. ходи повинен піти з нашої країни. Поліція застосовує водомети, сльозогінний газ та гумові кулі. Десята доба протестів ніч проти суботи. Це знову команду Фас отримали робокопи. Так Грузію почали називати спецпризначенців, які холоднокровно в стилі російського ОМОНу, жорстоко поводяться з власним народом. Спецпризначенці почали силовий розгін мітингувальників. Люди відходять назад. Позаду під'їжджає спецтехніка, силовики. Прикриваючи щитами, потроху підходять ближче до людей. Поліціян спеціально засвідчує нашу камеру, щоб ми не могли фільмувати. Лише три ночі людей ніхто не чіпав і не розганяли. А сьогодні знову почали зачищати шота Руставелі. Найсміливіші виходять проти озброєних до зубів робокопів лише з прапором країни. Ми грузини і поліція теж грузини. ні, вони використовують російські методи. Це ганьба. Я хочу їм показати наш прапор, щоб вони згадали, хто вони є. У відповідь удар з водометів. Я тут, щоб відстоювати свою свободу, незалежність та права. Еджа, яка тут разом з донькою не злякалися. Ми вже 300 років намагаємося позбутися Росії, але вони не відпускають нас. Мітингувальники не тікають звідси. і Не злякалися. Поліція взялися за руки і стали один коло одного. А також періодично співають гімн Грузії. Поліція задіяла сльозогінний газ цієї ночі. Знову побиття, арешти, затримання. Понад чотири сотні людей за ґратами, сотні постраждалих, десятками інкримінують злочини, за які передбачено в'язнення до дев'яти років. Масштабні обшуки в офісах опозиційних партій, влада звинувачує опозицію у спробі державного перевороту, арештовує політиків, активістів протесту прямо вдома. А невідомі молодики спортивної статури, яких тут всі почали називати цітушками, нападають на активістів. Побили знімальну групу журналістів в центрі міста. Гурам Рогова – відомий опозиційний журналіст, один з постраждалих. Спецпризначенець напав на нього під час прямого ефіру. Ось, дивись, 10 людей б'ють одного. Я якраз розказую про жорстокість поліції. Ось, дивіться, це я. Нічого не пам'ятаю, я не бачив, як він мене бив. Якщо ти поліцейський і я щось незаконно роблю, то арештуй мене. А якщо ти б'єш і тікаєш, це кримінал. Зараз журналістські розслідування виявили, що всі ці поліцейські спецзагони чомусь регулярно командували в Росію. Десятки поїздок на навчання в чужу країну і за чужі гроші. Чого їх там навчали тепер ясно. Горам народився в сорочці, кажуть лікарі. Ще б міліметр, і йому б зламали шийний хребет. Смертельна травма. Попереду тривала реабілітація, але журналіст не злякався. Почав розслідування. Я завжди намагався показати цих чорних чоловічків без розпізнавальних знаків у моїх ефірах. Цей момент мені нагадав ситуацію в Криму 2014-го. Я тоді там працював, коли зелені чоловічки зайшли. А ще з'ясував, що зараз в регіонах грузинська мрія наймає спортсменів платить їм по 700 ларі. Це 250 доларів за участь у розгонах мітингувальників. Жорстокі побиття не злякали грузинів, а лише розпалили ще потужніший спротив. Тисячі людей виходять на вулиці і не лише в дні. Лісі більшість мітингувальників, молодь та окрім студентів, тут викладачі, бізнесмени, лікарі, й митці на протестах. Відома співачка Ніно Катамадзе співає українською. насіяла ламати. У знак підтримки один одного ми вибрали цю пісню. Це такий біль всередині, коли ти розумієш, що без причини затримують. Це неможливо словами передати, це наче вбивство рідних. Разом з дипломатами звільнятися почали поліцейські начальники, Машиністи, що стріляють водою. Вони всі 16 людей звільнилися. Є всередині руйнування системи. Багато людей звільняються. Всі розуміють це вирішальний для Сакартвело час. 320 відлупцьованих до напівсмерті принижують, ламають руки. Це ж все методи агресора. Ми все це бачили в Україні, і ми бачимо це тут. Всі готові йти далі. Тоді як було на майдані, люди Януковича стріляли першими. Я сподіваюся, що вони не будуть стріляти нас. Тут ніяких трибун відомі грузинські опозиційні політики на площі разом із звичайними грузинами. Ми рухаємося до типової диктаторської держави. Але люди на це ніколи не підуть. Лідера тут поки не мають. Опозиції не дуже довіряють. Довіра до опозиційних партій поки що не така величезна. Тому зараз суспільство самоорганізується і вони приходять на митінги. Об'єднану опозицію очолила президентка Самолеза Рубешвілі. Вона народилася в Парижі. Її батьки грузинські іммігранти, які втекли у Францію від радянської влади. Була французькою дипломаткою. Громадянство Дав Саакашвілі напередодні вона в Парижі зустріла. Лася з Володимиром Зеленським, який цього тижня вів санкції проти лідерів проросійської грузинської мрії, зокрема її засновника, мільярдера з 90-х, Бідзіни іванішвілі, якому підконтрольні і СВК, і суди, і Соловики, який перетворює Грузію на спільницю Росії, і, як кажуть грузини, може попросити Путіна допомогти зупинити протести у Грузії зненацька виріс торговий оборот з Киргизстаном, з Казахстаном. В три-чотири рази і чомусь Грузія стала відчувати гостру потребу в запчастинах авіаційних та елементах, які використовуються в чіпах. Це ж зрозуміло, куди це все йде. Грузія стала коридором для російської контрабанди. Сомале мала розмову з Дональдом Трампом. Після написало мережі ікс. Грузинський народ має друга в особі Дональда Трампа. Хай Бог благословить Сполучені Штати Америки. Ситуація напружується від темпераментних та свободолюбивих грузин, Нівцетєво може кардинально змінитися. З Грузії Оксана Радіонова, Іван Павлович та Наталка Кучеренко. Тесен один плюс один марафон. Єдині новини.